Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Практичний курс німецької мови. Ми з вами продовжуємо виконувати вправи на повторення та закріплення. Цей урок складатиметься повністю з вправ, тому набирайтеся терплячості і виконуйте все не поспішаючи. Ми переходимо до виконання вправ. Перекладіть речення, використовуючи вказівний займенник das та означений і неозначений артикль. Перша пара речень як зразок. Це олівець, олівець чорний. Das ist ein Stift, der Stift ist schwarz. Ну а наступні речення ви вже виконуєте самостійно і лише потім перевіряємо. Це машина, машина нова. Das ist ein Wagen, der Wagen ist neu. Це будинок, будинок старий. Das ist ein Haus, das Haus ist alt. Це сумка, сумка біла. Das ist eine Tasche, die Tasche ist weiß. Це газета, газета цікава. Das ist eine Zeitung, die Zeitung ist interessant. Це комп'ютер, комп'ютер маленький. Das ist ein Computer, der Computer ist klein. Наступні речення все те ж саме, готові, перевіряємо. Це книга, книга велика. Das ist ein Buch, das Buch ist groß. Це шафа, шафа коричнева. Das ist ein Schrank, der Schrank ist braun. Це ваза, ваза блакитна. Das ist eine Vase, die Vase ist blau. Це картина, картина хороша. Das ist ein Bild, das Bild ist gut. Це журнал, журнал поганий. Das ist eine Zeitschrift, die Zeitschrift ist schlecht. Це дівчина, дівчина красива. Das ist ein Mädchen, das Mädchen ist schön. Це лампа, лампа біла. Das ist eine Lampe, die Lampe ist weiß. Це людина, людина велика. Das ist ein Mensch, der Mensch ist groß. Ну, ще декілька речень з цієї вправи. Це вправа, вправа нова. Das ist eine Übung, die Übung ist neu. Це дитина, дитина маленька. Das ist ein Kind, das Kind ist klein. Це вчитель, вчитель хороший. Das ist ein Lehrer, der Lehrer ist gut.
Ми переходимо до виконання наступної вправи. Перекладаємо речення, вживаючи вказівні займенники dieser, diese, dieses. І знову ж таки звертаю вашу увагу на неспівпадання родів деяких іменників в українській і німецьких мовах. Будьте, будь ласка, уважні. Ви виконуєте переклад наступних речень і за готовністю перевіряємо. Ця вулиця велика. Diese Straße ist groß. Ця машина сіра. Dieser Wagen ist grau. Цей будинок новий. Dieses Haus ist neu. Ця іграшка цікава. Dieses Spielzeug ist interessant. Ця сумка чорна. Diese Tasche ist schwarz. Це слово нове. Dieses Wort ist neu. Наступні речення все те ж саме. Ця дитина маленька. Dieses Kind ist klein. Ця газета стара. Diese Zeitung ist alt. Цей стілець чорний. Dieser Stuhl ist schwarz. Цей стіл великий. Dieser Tisch ist groß. Цей олівець червоний. Dieser Stift ist rot. Цей комп'ютер новий. Dieser Computer ist neu. Ця квітка маленька. Diese Blume ist klein. Цей вчитель гарний. Dieser Lehrer ist gut. Так, наступна вправа. Пригадуємо з вами відміну дієслова sein і заповнюємо пропуски потрібною його формою. Du bist schön. А зараз такі ж самі завдання для вас. Замість пропусків вставляйте потрібну форму дієслова sein. Sie ist neu, sie sind neu. Ich bin groß. Ihr seid klein. Sie ist alt, sie sind alt. Er ist interessant. Ihr seid gut. Es ist blau. Er ist rot. Sie ist weiß, sie sind weiß. Du bist klein. Ihr seid groß. Wir sind schön. Er ist alt.
А зараз вправа навпаки. Ми звертаємо з вами увагу на дієслово sein і замість пропусків вживаємо особовий займенник. І знову ж таки зразок. Як ви можете бачити, у нас три варіанти відповіді. Er ist alt, sie ist alt, es ist alt. Ну і наступні завдання для вас. Як будете готові, знову ж таки ми перевіряємо. Wir sind rot, sie sind rot, sie sind rot. Останнє sie, яке підкреслено, це ввічливе звертання. Wir sind alt, sie sind alt, sie sind alt. Ich bin groß, ihr seid groß, wir sind groß, sie sind groß, sie sind groß. Du bist klein, er ist klein, sie ist klein, es ist klein. Ich bin schön, wir sind schön, sie sind schön, sie sind schön. Er ist interessant, sie ist interessant, es ist interessant. Wir sind interessant, sie sind interessant, sie sind interessant. Ihr seid schön, wir sind neu, sie sind neu, sie sind neu. Er ist neu, sie ist neu, es ist neu. Er ist schwarz, sie ist schwarz, es ist schwarz. Wir sind gut, sie sind gut, sie sind gut. Ihr seid gut. Er ist gut, sie ist gut, es ist gut. Я вас вітаю! У вас все вийде. Зустрінемось з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. Чус!